Усім привіт! Сьогоднішня тема буде нашого відео бактеріальна гниль і грибковість. Покажу вам спочатку, що таке бактеріальна гниль. Розкажу про цю орхідейку. Це Леко Фантастік або серце дракона. Це результат того посадки, що я садила, це та сама квітка, що я садила, яка була в точці росту, виросла з точки росту. Ось і вона мені почала гнити, жовтіти листочок от звідси і туди. Ніби здавалося би, от звідси і туди. Ніби здавалося, ось цей, за цей листочок я кажу, ніби здавалося, що це правильне в'янення листочка, кінчика, але якщо би це був оцей листочок, бо він крайній, самий останній, а це перед ним, значить, в нього є бактеріалка, бактеріальна гниль, і вона добирається до стовбура. Якщо вона сюди добереться, квітка пропаде. Я її замочила в препараті. Зараз я його вам покажу. Називається грибковість. Ось бачите, такі крупинки, як в манки. Як крупинки такі. Ось, сфокусувався добре, сфокусувалася камера. Воно вже дуже розрослося, я давно мала його замочити, але все не доходили руки. І будемо замочувати ось так. Як я замочую цю, там теж грибковість, така теж манка, і я замочила на півгодини. Витягну і назад поставлю в його стаканчик. Все, що стече, так і буде там. Виливати звідти я вже нічого не буду, не треба, це не потрібно. І тоді візьму цю і теж замочу на півгодини. Теж буду ось тако треба замочити, щоб воно покрилося І воно зразу вам не пропаде. Це пройде тиждень, два, три. І тоді ви побачите, в нас все одно будуть ці крупинки, але вони вже будуть не білі, як зараз, а будуть такі кремові. Це означає, що вони вже померли, їх вже немає. Ми зробили все правильно. Це ось така інтрига з грибком. І в нас зміїна шкіра. Це теж вона з грибком. Ось вона замочується. Все, що стече, то і так і лишиться тут. Так, і перейдемо назад, повернемося до Ліку Фантастику. Ліку Фантастику я вже покажу вам результат. Майже розцвів ще один пупляшок, один відсушив чомусь. Може, то, що я переставила і мила підвіконник. І ось пробує далі ростити, буде нарощувати далі квіточки. Ось. Я його пролила і так лишила. Це бактеріалка в нього. Це треба. Я добре пролила. Ось бачите, до керамзиту або до, так як в моєму варіанті, сераміс. І покажу ще оцю квіточку. Вона перша була повністю в бутончиках, тепер почала розпускати. І покажу, як розпускається Мія. Далі продовжує розпускати свої бутончики. І це її дітка на кінчику цвітоноса, а це корінчики. Ось, бачите, ось так. Майже розпустився повністю Сістер Тако, бігліпчик. Ось вона красуня, 4, а це п'ятий. І далі дорощує квіточки. Вона вже мені більше півроку цвіте.
Ця то перецвіла недавно, десь місяць тому. Це міні-орхідейка Еквестріс. Ось ніяк не може розпустити цього бутончика. Бачите, еквестріс треба в двійний горшок посадити, ось такий, де два горшки, кашпо і горшок. Тому що їй це темна квіточка і їй потрібен двійний горшок. Наступного разу я розкажу вам про посадки, про типи посадок, які бувають і для чого вони, і кому вони підходять. Ще хочу сказати, що цей розтвор, як я розводила, там пише 25 мг на 10 літрів води. Я розвела 0,25 на літру води. Це обов'язково так треба дотримуватися, не давати більше, ані менше. Менше не поможе, більше може згоріти коренева. Ось так. Це все. Буду прощатися з вами до наступного разу. Всім па-па-па-па. До нових зустрічей в наступному відео.